Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас прокачка основного складу. Е, я обіцяв, от зараз буде, я обіцяв, що події ТОС ми з вами зробимо хоча б дві-три прокачки. От сьогодні вона на каналі виходить. Е, буде дуже цікаво, бо багато нових імен буде в моєму складі, багато, е, ну, паків, знову ж таки, буде небагато, але теж трошки повідкриваємо, трошки е, порозважаємось в цьому плані. Тому, друзі, дякую всім за вісімсот підписників, ще раз таки кажу. Е, давайте рухатися далі. Е, останній відос вам не дуже залетів, я це побачив по пес, я ж кажу, знову ж таки, це не для всіх. Але я продовжую випускати цей контент по eFootball, теж продовжу це робити, тому, будь ласка, теж не забувайте оцінювати попередній відос, він буде в описі, будь ласка, оцініть. Е, тому, знову ж таки, дякую всім за підтримку, не забувайте про лайк, підписку, коментар та обов'язково дзвіночок. Ну, а ми давайте починати, як завжди, бажаю всім вам гарного та приємного перегляду. Вмощуйтесь позручніше, запасайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go! У нас прокачка основи. Давайте покажу поки що свій основний склад. Що тут у нас буде, що тут у нас взагалі є. Із всіх, хто залишається в моєму складі, це тільки Пеле, і це Кіріан, це Пеле, Кіріан Тріп'є і Пау Торрес. Я, чесно, був трошки в шоці, звідки в мене Пау Торрес взявся, я скажу чесно, відверто. Е, Я так дивлюся, я вже хотів його купляти, а потім купив його і побачив, що він у мене вже є у складі. І виходить, що у мене два Пау Торреса, але того я вже е, успішно продав. Так от, сьогодні буде повне оновлення мого стартового складу. Я одразу хочу попередити, що на FIFA Renders ОВР залишився такий, який і був. Я сподіваюся, що все ж таки сьогодні ми з вами прокачаємо його. Але перед початком цього відео давайте трошечки по, е, відкриваємо набори. Трошечки подивимося, що у нас є в подіях ТОЦ. Я, чесно, трошки так граю, трошки не граю. Е, період... О, сто шість непогано. Періодично, періодично заходжу в fifamobile, щоб робити для вас контент. Більше F P S зараз катаю, але іноді забуваю, заходжу і сюди, ну і хочу для вас робити крутий та прикольний контент, обов'язково. Ліга один, обов'язково, давайте сюди заходимо. І тут у нас сто шістдесят п'ять оцих от жетончиків, давайте відкриємо. Ну, давайте, наприклад, ось тут. Не знаю, що от означають оці от Медіна і таке інше. Типу, напевно, ти відкриваєш е, пак якийсь, е, тобі там випадає, наприклад, сто третій, сто третій плюс футболіст, і відмічається якби галочка, що ти його вибив. Напевно, воно так працює. Ну, за логікою вищ... речей, мені повинен зараз випасти Медіна.
Це так, з логікою речей. Він зараз коштує п'ятдесят мільйонів монет. На секундочку. сто тисяч монет не випадає, добре. Е, куди б тикнути? Я не знаю. От, знаєте, давайте от сюди. От сюди. Спробуємо. Е, двісті оцих от жетончиків для того, щоб передати ранги. Знову ж таки, футболіст і там футболіст. Коротше, е, купа футболістів, але ніхто не випадає. Ну, нічого. Е, так, ніби повинно бути все. Е, давайте тепер до основної такої частини будемо переходити. Е, що тут взагалі цікавого може бути зараз на, е, у нас fifamobile? Багато чого цікавого може бути, в принципі, але одне з найцікавіших зараз це саме е, подія тоців е, і рекордбрейкери. Це типу якісь там рекордсмени. Я, чесно, в цю подію не дуже заходив, не дуже щось мені цікаво вона була. Але мені от цікаво нові картки з цієї події, з події тоців. Так от, заходимо на трансферний ринок, це, знаєте, вже переходимо до основної частини цього відосу. одинадцять заяв. І ми з вами забираємо вісімдесят шість мільйонів монет. Взагалі сьогодні, от буквально годинку тому, на моєму балансі було двісті мільйонів монет. двісті мільйонів. Просто вдумайтесь в цю цифру. двісті мільйонів. Так, зараз це, ну, трошки не ті кошти, які були раніше. Ви просто подивіться на цю вибірку футболістів. Тоді бо Габрі Вега, Зінченко, Едгор, Тадіч і Діабі. Але це ще не все, друзі. Ще у нас буде в складі такий старожил, дуже цікавий футболіст, який, знаєте, такий вже футбольний пенсіонер, я би навіть так сказав, це Лука Модріч. Я вирішив взяти його. Чому не був у мене варіант ще з Педрі, але я вирішив взяти саме Лука Модріча. Він один із найдешевших. Ну, Швайнштайгера я не хочу брати, все ж таки він теж сто одинадцятий, але все ж таки Лука Модріч для мене трошки більше по душі лежить, тому п'ятдесят шість мільйонів ми з вами віддаємо. Ще на балансі залишається тридцять два мільйони. Обов'язково ми з вами витратимо вже в наступній прокачці. Я не буду зараз витрачати ці кошти, у мене були варіанти і купити Решфорда, і купити якихось інших крутих футболістів, але я не сильно концентрувався на атаці, а більше сконцентрувався саме на центрі поля та на обороні. Тому що атака там Пеле може сам вирішити ситуацію всю, тому я навіть не переймаюся. сто дев'яносто один мільйон монет.
Це з урахуванням того, що я е, маю ще на балансі тридцять два мільйони монет зараз. Ну, ви бачите, сума дуже така цікава, кругленька, е, тому заходимо одразу от сюди. От. сто двадцять третій овер ми маємо на дану секунду. Е, що буде далі? Побачимо. Який буде овер, це теж мені дуже цікаво подивитися. Але давайте додавати всіх поступово. Ви не побачили голкіпера, тому що у мене є Самба, який мені випав саме зі сто третього футболіста самого того Ліга один сто три плюс. Випав саме Самба. Класний варіант, цікавий, прикольний, тому непогано. Тут Олександр Зінченко, беззаперечно, Сашко, Алекс, прям супер. Супер підходить на цю позицію, сто двадцять п'ятий овер уже у нас є. Тепер Серхіо Рамос, теж легенда, яка вже нещодавно покинула П С Ж. На жаль, або на щастя, я все ж таки кажу, що на щастя, мені П С Ж взагалі зараз не подобається. Команда, ну, не заточена навіть під якісь титули, просто направо-наліво розкидаються гроші за якоюсь гонитвою, там, слави якоїсь, я не знаю, навіщо це робити. Але, ну, все ж таки, я за те, щоб от Месі пішов. Можливо, зараз, коли підуть зірки, тоді буде цікаво, тоді буде круто, і тоді П С Ж розкриється на максимум. Оце, оце я дуже сильно вірю. Хвіча Кварацхелія – це теж дуже класний персонаж. Я вірю, що до рівня Хвічі дійде і Михайло Мудрик, тому що Хвіча отримав неймовірного партнера по команді, неймовірного мотиватора, неймовірного, е, неймовірну людину. Я би сказав так, Осімхен прям дуже класно е, вписався в цю команду, дуже класно вони взаємодіють з Хвічею, е, і ну, ця зв'язка насправді покорила весь е, світ. Але, на жаль, у Мудрика, як і всього Челсі, такої навіть якоїсь комбінації зв'язки немає. Тому, на жаль, ну ось так воно і є. шістнадцятий для Габрі Вегі. Я сподіваюся, зараз буде сто двадцять сьомий, ОВР сто двадцять сьомий. Супер. Тепер діло за малим залишається, це передати ранги. Я буду передавати більш на таких уже старожилів для, для високих ОВР, як Едегор, як Модріч, все це буде. От Едегор мені дуже став подобатися сильно. Я пам'ятаю ті роки, коли він був саме у Реал Мадриді, тоді було взагалі не те, не йшло у нього, не йшла у нього гра. Зараз він виглядає просто супер. Зараз він виглядає просто феноменальним лідером команди, феноменальним взагалі от, е, якимось, знаєте, капітаном.
Я десь трошки не погоджуюся з капітаном, тому що теж команда молода, але у нього є е, всі якості для того, щоб бути крутим і класним капітаном команди. Оце насправді так воно і є. Е, тепер далі. Давайте, щоб одразу не дуже сильно гаяти час. Лука Модрич уже передав я ранги. Е, на кого ж передати мені? Цікаво, Зінченко, звичайно ж таки. Ну, куди без Зіни? сто дванадцятий ОВР, супер. Щоб не виходити, не хочу я виходити сильно. Давайте Родріго, теж десятий, давайте Габрі Вега. Я думаю, сто двадцять восьмий ми зробимо, можливо, навіть сто двадцять дев'ятий. Все це можливо. Я сподіваюся на це дуже сильно. Але сьогодні такі, знаєте, прокачка основи — це завжди щось цікаве, щось таке неординарне, щось е, таке, ну, якесь цікаве. Знаєте, от мені більше всього подобається саме, е, окрім, звичайно, збірної України та і футбол, яку я знімаю просто чисто в своє задоволення, свій кайф. Вже сорок восьмий ОВР, просто супер. Е, і от саме прокачка основи — це, знаєте, один із небагатьох е, роликів, які мені подобаються найбільше. От прям, ну, супер. От прям дуже подобається. Ще дуже сильно хочу е, до вас звернутися задля прохання е, про саме е, от кар'єру нову. Е, тому що дуже цікаве питання, я розбирав його неодноразово, я щось шукав, щось намагався знайти, але так нічого цікавого, якогось компромісу або виходу з цієї ситуації не знайшов. Тому, будь ласка, друзі, пишіть отам от внизу в коментарях. Це безкоштовно, не забувайте просто писати коментарі, не забувайте там просто робити якусь активність, щоб я бачив, що вам це цікаво, що ви теж хочете якось дискутувати разом. Тому я просто попрошу вас сильно. Це безкоштовно, там написати внизу коментар з приводу нової кар'єри, з приводу цього відоса. Це все можливо зараз. Тому, будь ласка, пишіть, я буду дуже радий з приводу кар'єри нової, що нам зробити. Головна ідея — це зробити якусь таку кар'єру, яка не буде заточена під клуб або збірну, просто кар'єра, яка буде акцентуватися саме на, знаєте, буде акцентуватися саме на е, прокачку футболістів, наприклад, і більшу кількість матчів. Наприклад, зіграли матч, е, за голи, за гольові передачі буде саме плюс один ОВР, там, ну, плюс один ранг, наприклад, отак я скажу. Тому потрошку-потрошку будемо рухатися таким чином, тому придумайте, будь ласка, якусь цікаву ідею.
Обов'язково ваша ідея, якщо вона буде цікава і прикольна, вона буде основою задля нової кар'єри. Тому, будь ласка, друзі, на цьому все у мене. Дякую всім за перегляд цього відео. сто двадцять дев'ятий овер у нас вийшов. Я просто безмежно радий, безмежно радий, що у нас сьогодні все вийшло, що ми додали плюс два овер, тому що сто двадцять сьомий у нас був, сто двадцять дев'ятий у нас вийшов. Тому дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте про лайк, підписку, коментар та дзвіночок. Мені буде дуже приємно, якщо вам буде приходити сповіщення про мої нові відео, про мій новий контент. Тому дякую всім ще раз за перегляд цього відео. Не забувайте, що тисяча підписників вже зовсім, зовсім не за горами. Тому рухаємось далі, віримо в Збройні Сили України. Слава З С У, слава Україні! До нових зустрічей. Бувайте!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute.